Усім салют, з вами Кос. І сьогодні ми поговоримо про ігрові події першої половини місяця липень. А саме до Дня Незалежності з 4 по 11 липня на нас чекають такий показовий матч Європи проти Америки, X4 досвіду за першу перемогу. І наші улюблені поставки стилу за ігрові жетони внутрішньоігрового магазину. Погнали дивитися, що саме ми можемо придбати. Що мені не подобається в поставки стилу, що не можна роздивитися ці камуфляжі, які, ну, як вони виглядають на танку, який обрати. Але я знайшов інше рішення. В мене ці камуфляжики є, я для вас можу продемонструвати, поділитися, і ви вже для себе вирішите, чи який вартує купляти за жетончики. Ось так виглядає це 4 липня, називається камуфляж. Ось так він виглядає на Ренегейді. Ренегаді нашим. Тут гамбургери, салюти усілякі, кашкети, шарики. Далі на нас чекає революціонер. Ось так він виглядає на Т-32. В цілому прикольно виглядає. Я гадаю, такий класичний. Мінімалістичний класичний. І більш за все мені подобаються ось ці три смуги. Так він виглядає на Т-78. Немає в мене там ще 3D, 2D камуфляж Федераліст на цього Т-78. Ось такі три смуги, він більше за все з цих трьох мені подобається. Ще в нас там є такий камуфляжик, як Cloudbreaker на Т-95. Тут він з номером US4 TD Т-95. Патефончик у нас тут такий, дівчина на серфі гріється на сонечку, прокатується на волнах, рятувальний круг, шезлонгик. Саме головне, що прикриває дупи валізами і серфами від артулічки. Можемо відправити у відповідь холодне коле артоводам. Чи вона знадобиться цей лід нашій дупці, тому що він take it slow. Усілякі ось такі прикольні наліпки тут. Хот-доги, Каліфорнія, take it slow, кофе. На жаль, інших камуфляжів там Independence на Т-110Е4 в мене немає.
І як же саме нам заробити ці жетончики орлів? А це ж, в принципі, в цілому, я так порахував, лише годинку потрібно витратити на це, якщо вона є <laughs> в нас. Ось такі завдання на нас чекають. Тільки для США дві машини пошкодити за бій і 10 разів на добу Х2 досвіду до екіпажу. Далі так само, тільки для США топ-9 за досвідом, по чистому досвіду потрапити в своїй команді 5 разів на добу і 5 жетонів ми будемо отримувати. Далі, 2 рази на добу, 2 жетони тільки для США. Цього разу топ-7 нам потрапити за подійною шкодою. І наступні завдання Дня Незалежності США ви можете виконувати на будь-якій техніці з 4 по 10 level, 850 чистого досвіду, один раз на день, один жетон і два ящики коли. Номер 2 завдання до Дня Незалежності: тричі посісти топ-7, один раз на день, 3 жетончики. І таких завдань потрібно кожне по 5 разів виконати, і нам відкриється доступ до третього завдання, де ми отримуємо 10 жетонів, образи екіпажу, емблеми, деколі. Все це буде доступно з 4 по 11 липня. Зіграти лише один бій, і ми отримуємо жетони. Усього у нас тут виходить в день по 11 жетонів, і це виходить 77, і 10 останній, це 87 жетончиків. Далі ми йдемо до наших улюблених стрімерів, до ваших улюблених стрімерів на Твічі. За перегляд і підтримку їх ви отримуєте 10 жетонів, 3 години, 6 годин і в сумі 10 жетонів, 5 кол, особисті резерви і емблеми флага США, котрий можна буде продати за 20 тисяч срібла. Потрібно подивитися. Показовий матч так само буде транслюватися на Твічі з 7 липня з 18:00 до 23 за Києвом. І за перегляд 3 годин цього шоу-матчу ви отримуєте ще 10 жетонів. І всього у нас виходить 107 жетонів. І вже, як за вашим бажанням, я б обрав би зірки та смуги, камуфляжик 2D і один з 3D камуфляжик чи на Т-95, чи на Т-110Е4. Ще можна купити набори в преміум магазині і отримати жетони орлів.
Набори з такими танками, як Renegade, Т-26Е5 і King Tiger захоплений. Завтра ми будемо грати на цих танках, і можете зайти, подивитися, і може вам буде цікаво. Чекаю вас. Ще ви можете придбати за голду такі камуфляжики, як Independence, котрий був за жетони, ви можете придбати за 3000 голди Федераліст на Т-78, Майор Рем і ось тут усі інші за голду, всі набори за золото. Це вже за вашим бажанням, чи бажаєте ви витратити, чи є у вас зайва голда. Далі на нас чекають конвертація це також голди в вільний досвід. Це легесенька підготовочка до конструкторського бюро, вимивання голди з ваших аккаунтів від ВГ. Обмін 1.35, було і краще 1.45, але теж непогано, можна підготуватися, якщо є зайва голда. Далі. Наша улюблена акція до бою на таких танках, як американських, <laughs> французьких AMX M4 54 і радянський ЛТ, Т-100 ЛТ. В цілому гілки приємні, важкий танк, 9 мені подобається, і десятка теж непогана. Так само можу сказати про ЛТшку, що не можу сказати про 8 і нижче левели. При прокачці йде знижка 50% з 2 по 5 level, з 6 по 10 30%. Доки ви качаєте, ви так само отримаєте бойовий досвід X1,5 і X2 досвіду до екіпажу. За виконання легких завдань ніяких проблем я тут не бачу тут. І ще ви фармите особисті резерви і на бойовий досвід, і вільний досвід, котрий ви можете нафармити і при прокачці їх використовувати. І набори до бою з резервиками на кредити. Так само за голду, якщо у вас є зайва.
І не забуваємо про нашу аркаду, ігровий режим під покровом ночі. Вечірні карти, де з 5 по 8 липня на 8 левелах і 10 ви можете грати як в звичайному рандомі, але на особливих картах, ось таких нічних: Піщана ріка, Ласвіль, Фьорди, Штіль. 8-10 левела, 15 на 15. Але є модифікатори бою, які мені не дуже подобаються. <laughs> Зменшений ваш огляд, дощик, туман. На вся суть цього режиму — це можна на восьмих левелах пофармити, і ще нагороди за 10 перемог ви отримуєте 400 бонів. Зайвими ні для кого будуть. Ось такі новини. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки і до зустрічі на стрімах.